Про те, як російська, росіяни знищують Україну, про те, як знищують не лише людей, але так само і будинки, і цивільну інфраструктуру. Говоримо сьогодні про те, як вже відбувається відновлення будівель та місць, де живуть цивільні люди. Говоримо сьогодні про проєкт «Добробат» в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. А сьогодні в студії зі мною розкаже більше про діяльність Добробату його виконавчий директор Дмитро Іванов. Вітаю вас.
Вітаю.
Для початку, я думаю, всі прекрасно розуміють, що якщо створюється якась організація, якщо громадський сектор підключається для діяльності, для функціоналу чогось, то, звісно, є проблема. На сьогодні через війну дуже багато не лише людей, але й будинків. Як, якщо говорити про матеріальне, дуже багато будинків постраждало. І ви одна з найбільших, мабуть, організацій в Києві, яка почала вже відновлювати це житло. Тому запитання не чому ви створилися, а як взагалі виникла ідея створити організацію і допомагати?
Дякую за запитання. Ну, ми не тільки найбільше в Києві, але і в країні. Загалом, бо ми знаходимося на теренах семи областей. Це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, також Запорізька, Миколаївська і Херсонська області. Це найбільш постраждалі області. Ідея ця прийшла засновником Добробату, зокрема Віктору Андрусіву, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він працював в Донецькій В Ц А, він побачив, що потрібно для людей. А взагалі історія е, така, як Добробату, вона не нова. Це е, є такі приклади в історії відновлення в Німеччині, коли об'єднувалось громадянське суспільство, японське відновлення після Другої світової війни. І Добробат – це не тільки відновлення, це, е, я хочу підкреслити, це філософія об'єднання. Об'єднання всіх навколо відбудови і не тільки, це різні професії, це вчителі, це лікарі і, звичайно, професійні, професійні будівельники, які в кожному батальйоні чи в кожній бригаді адмініструють будівельні роботи для людей. І також це міжнародний десант. У нас зараз більше двадцяти п'яти країн світу долучилися до Добробату. Це волонтери з різних країн. Це і Швеція, і Сполучені Штати, і Німеччина, і Фінляндія, і навіть Гвінея, Бісау, і Франція. Тобто у нас вчителі французької спілкуються з волонтерами з Франції, французької, але для будівель... на будівельному майданчику можна навіть, не знаючи мов, спілкуватися і розуміти один одного.
От давайте якраз трохи розділимо це от внутрішнє і міжнародне, вашу співпрацю. Почнемо з внутрішнього. Взагалі цікаво, яка у вас команда, тому що я бачу великі цифри у вас на сайті вже відновлених, як і будинків, і певних цивільних об'єктів інфраструктури.
І це, як ви вже зазначили, сім областей. Дуже багато, я бачив, це на Київщині, ви дуже багато відновили. А щодо команди, щодо кількості людей, щодо людей, які взагалі долучаються, і які ролі, окрім будівельників, наприклад, взагалі виступають от всередині якраз цієї відбудови.
Дякую за запитання. Ну, у нас е, команда е, поки що не така велика, як нам би хотілося, бо я хочу зазначити, що ну, згідно статистики зараз, ну, яку ми подаємо інформацію, там більше трьох тисяч об'єктів, сім областей. Нам хотілося б більше долучити до нашої команди і архітекторів, і медійників для того, щоб підсвічувати гарні новини, бо в країні мають бути і гарні новини, окрім поганих новин. Бо відновлення і відбудова – це гарні новини. Це люди можуть повернутися в свої домівки. Також з фронту можуть повернутися теж кудись наші захисники. Ми зараз наразі працюємо над інституційною спроможністю нашої команди і працюємо з міжнародними партнерами, які нас підтримували, підтримують, і ми на наступний рік ще розраховуємо на ще більшу підтримку, бо нам довіряють, у нас є репутація, і ми співпрацюємо з різними організаціями, урядами інших країн. Це, зокрема, уряд Бельгії, уряд Естонії, також з Нідерландами співпрацюємо, також працюємо з Сполученими Штатами, з Великобританією, з фондами Сполучених Штатів, з ю ес ей ді, з ю сі бі ай. І на наступний рік ми долучаємо до нас ще більше партнерів. Бо ви бачите заяви наших міжнародних партнерів, що на відновлення і на ен джі о-сектор будуть виділятися кошти, бо ми не такі бюрократичні. Ми з кожним донором маємо свою методологію, ми можемо швидко приступати до робіт. І я хочу сказати, що ми готові робити і більше, але готуємося до того, щоб у нас була більш професійна команда. Вона і так професійна, але більша кількість професійних людей. Найближчі десять років в Україні потрібно на рівні півтора мільйони професійних будівельників. До активних бойових дій це було триста тисяч. Розумієте, без об'єднання громадянського суспільства, такого проєкту, як наш, як менші проєкти, ми не витягнемо.
Це десять років вже після війни, після перемоги, чи вже, бо зараз вже відбувається відбудова, особливо тих регіонів, які були окуповані, і, ну, і тим паче навіть територія тих регіонів, які не були окуповані, але зазнали втрат через ракетні удари, і так само те, що, чим ви зараз, власне, займаєтесь.
Ну, найближчі десять років навіть, ну, ви розумієте, що від, відбудову і відновлення робити треба зараз. Поясню чому. Це не тільки з безпекових питань для того, щоб люди поверталися. Ну, наприклад, ось нещодавно був прильот в садочок в Києві.
В, в тому районі будинки поряд, які зараз там не можуть відводити дітей е, туди, в той садочок. Якщо батьки не можуть відводити, вони ж е, не можуть там е, нормально ходити на роботу. Це також економічна складова. Якщо відновлюється садочок з укриттям, то батьки віддають дітей в садочок, і е, вони йдуть на роботу, сплачують податки і працює реальний сектор економіки. Бо перемога також кується і в, в тилу. Я, до речі, до вас сьогодні їхав в студію, і мені якраз зателефонували з приводу цього садочку наші партнери, амбасадори Олег Скрипка. Він якраз зараз збирає кошти на цей садочок, і ми долучені до цього процесу. Два дні тому ми виїжджали на об'єкт, наша команда, дивилися. Також ми поговорили з нашими партнерами, які займаються будівельними матеріалами, теж їм передали цю інформацію, показали пошкодження, вони теж долучаються. Можливо, ми, ми разом з Київською міською владою зможемо реалізувати швидко. Ми знайдемо матеріали, вони зроблять експертизи, бо це садочок, і ми професійно розберемо ці там завали і почнемо будувати. Це якраз синергія. Проєкт ен джі о, міжнародні партнери, зірки і також міська влада.
От окремо про садочок просто, я думаю, всі бачили, наприклад, один з сюжетів Суспільного, там, де якраз вихователька плакалася через те, що постраждав садочок, не просто садочок, але й посуд в тому числі. І дякую, що ви вже долучаєтеся до цього. Якраз ви згадали про Олега Скрипку, це один із представників, які намагаються от допомагати якраз у вашій організації, представляти вашу організацію, як і на міжнародному рівні, так і в Україні. В чому полягає взагалі робота таких от... Я так, я прекрасно розумію, що це ключові особи, мабуть, це обличчя вашої організації, тому що вони якраз притягують як і організації, які можуть допомогти, так само а, і державну владу, і місцеві влади. А яка ключова роль і як вони це все от втілюють в життя?
Ну, ви правильно говорите, вони висвітлюють так само, як і ви. Вони мають своїх підписників, вони мають своїх прихильників, вони мають репутацію, ми маємо також репутацію. Знаєте, як говорить українське прислів'я, вміла готувати, але не вміла подавати. Нам треба і готувати, і подавати, бо це знову будуть позитивні новини, охоплення, люди будуть дивитися. І е, що, ну, цікаво, ну, чим цікавий наш проект. Зараз люди втомилися, ну, донатити, бо розумієте, що кошти, основа економічних теорій, обмеженість ресурсів, кошти вони ж зникають. До нас можна долучитися не коштами, а фізично.
Фізично.
Деякі компанії на вихідні виїздили, там у нас на деякі об'єкти, там тімбілдинг виїздять, ми адмініструємо розбір завалів. Зараз в країні більше двохсот тридцяти тисяч в реєстрі зруйнованих будинків. Буде півмільйона, поки всі там повносять і так далі. Ви розумієте, скільки роботи? Просто без об'єднання громадянського суспільства, зірок, нічого не вдасться. Феномен України – це те, що люди, коли потрібно, вони об'єднуються. І в нашому проєкті це філософія об'єднання, об'єднані всі професії, різні країни, різні донори, різні вподобання, але це філософія об'єднання. І ми дякуємо нашим амбасадорам, які постійно з нами на контакті, там ну, всі якусь роль виконують. Хтось точково бере об'єкти. І ми дуже гнучкі в співпраці. Ми можемо десь розібрати ось там Бровари, ми там садочок, там, де була трагедія з міністром, з Денисом Монастирським. Ми той садочок приїхали розбирати, демонтаж робили разом, там, під, разом з місцевою владою. І у нас таких ось прикладів інфраструктурних проєктів, там садочки, школи по всіх областях. Там в Чернігові, наприклад, садочок Калинонька, там в Дергачах теж в Харківській області, в Пісочині садочок, школа, в Ромнах школа. І ми завдяки тому, що ми там приходимо, спілкуємося у вас на програмі, в інших програмах, ми долучаємо більше коло людей до нашої ініціативи.
А я нагадаю, що на KyivFm зараз говорю з виконавчим директором громадської організації «Добробат» Дмитром Івановим. І е, хочу запитати про таку вже практичну, мабуть, таке практичне запитання просто буде звучати. А чи можете розказати от на м, прикладі одної будівлі, нехай це буде житловий будинок, там декілька квартир, які постраждали від ракети, як це все відбувається, як ви отримуєте чи заявку, чи ви самі а, знаходите такий будинок, чи до вас звернулися, а, і потім це ви підраховуєте, скільки чого потрібно для відновлення цього будинку, як оцей весь процес відбувається, от якщо так розказати, і по часу, і матеріально взагалі, кого долучаєте, і хто долучається, щоб це зробити.
Дякую за запитання. Це відбувається в кожному регіоні по-різному, і ми
Але якщо в середньому так брати, от.
не можна взяти в середньому, ну реально, я можу вам сказати алгоритм дій, як ми, як ми діємо. В деяких громадах у нас там тісна співпраця з органами місцевого самоврядування, в деяких там з адміністраціями. І ми отримуємо інформацію також і на наш веб-сайт добробат крапка ін крапка ю а. У нас там можна як долучитися, стати волонтером, як і додати свій об'єкт. Також є чат-бот в Телеграмі, теж долучити свій об'єкт. Ми отримуємо інформацію з різних джерел, ми дуже плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, з асоціаціями місцевого самоврядування. І Ми потім підбираємо, наприклад, під вимоги донора. У деяких донорів є вимоги там дві і більше дітей, двоє і більше дітей, відновлення будинків. У деяких вимоги, щоб це впливало на бізнес, відновлення садочку, на економіку, відновлення садочку там з укриттям. Тобто ми по-різному працюємо і, як я вже вам говорив, ми хочемо розширити свою команду, ми хочемо там більше експертів з технагляду, проєктантів, кошторисників, які б швидко могли нам давати цю інформацію, що треба, які кошториси, дефектні акти, бо для донорів, для деяких там, ну, достатньо дефектного акту. Ми зробили дефектний акт, вікна, дахи на fast recovery. Ну, у нас більшість об'єктів – це fast recovery. Вікна, дахи ми віддали по дефектному акту і швидко це змогли зробити.
А от, до речі, якої складності, чи є якась максимальна складність роботи, за яку ви беретеся? Ну, я розумію, якщо там повністю вже знищений будинок, то це повноцінне будівництво з нуля. Чи до такої роботи є досвід, вже доходили, чи ні? Чи це саме от якісь ремонт, ремонтні саме роботи?
Дякую за запитання, знову воно влучне. Різні види робіт. Минулого тижня ми в Ягідному на Чернігівщині заселяли, ну, були як входчини в будинки, які ми побудували з нуля. Це шість будинків. Також навіть на одному будинку, там два місяці тому був Ентоні Блінкен у нас на об'єкті, де нам профінансували Сполучені Штати, які ми теж з фундаменту будинки теж від, відремонтували, ну, зробили. Так що, ну, у нас різної складності. Наприклад, в Запоріжжі ми робимо Хортицьку академію, єдину в Україні, ну, вона постраждала, яка дітей від народження забирає з особливими потребами і вчить до вищої освіти. Там є і професійна технічна освіта, і вища освіта. Цей заклад постраждав, він єдиний в Україні. І ми там також знайшли частину фінансування на це, не в повному обсязі, але працюємо з донорами, щоб ми повністю могли відновити цю академію. Вона конче необхідна. Так що ми робимо різної складності об'єкти, і хочу сказати, що ми а, направляємося в ту сторону, щоб а, робити ще більше і більш складні об'єкти. Школи, садочки, академії, лікарні. Так що ми до цього йдемо.
Щодо донорів, хотів якраз запитати, ви якраз згадали вже про них і про візит Ентоні Блінкена на один з таких об'єктів, які ви вже відновили. Я думаю, всі українці бачили це вже кілька місяців тому, якось трохи призабули. Була карта України, де кожен регіон був розділений між іноземними країнами для відновлення. Тобто кожна країна підключається до якогось регіону, там по дві-три країни навіть, для відновлення, і вже деякі з них починають це робити. А з якими донорами ви працюєте, наскільки у вас, бо на сайті, наприклад, там є у вас партнери деякі, щодо іноземних партнерів, наскільки підключаються до вас як і іноземні країни, так і міжнародні якісь організації?
Саме так, ви дуже гарно підготувалися, подивилися, але ми ще не оновили інформацію, бо у нас партнери постійно з'являються нові. Ось, наприклад, Чернігівська область, під Латвія взялася за Чернігівську область, також Франція. Ми в тісній співпраці
А це, уточню, це саме з державного кошту цих країн? Чи це організації якісь певні?
також з державного бюджету, і також вони залучають ен джі о-сектор.
Угу.
Наприклад, Миколаївська область – це Данія, вони навіть там представництво відкрили. Ми постійно на контакті з послами цих країн, і також ми завжди готуємо там свої пропозиції, де ми можемо бути корисні і швидко зайти працювати. Житомирська область, ну вона не сильно постраждала, але там Естонія. Ми з усіма міжнародними партнерами, з країнами Великої Сімки, з країнами не, вел... не тільки Великої Сімки, європейськими, різними країнами, ми постійно на контакті, постійно е- співпрацюємо е- і надалі поглиблюємо нашу співпрацю, бо ми маємо що їм запропонувати. Е- зокрема, Бельгія, в Харків, Харківщину відновлює уряд Бельгії, е- відновлює у нас на Харківщині садки, школи, Сумщина, Чернігівщина, садочок Калинонька. Так що у нас все це рухається і поглиблюється співпраця міжнародна. Наші основні партнери – це міжнародні організації та уряди країн. Повторюся, це і Бельгія, і Нідерланди, і Сполучені Штати, і Великобританія, ну, багато, і Естонія, і Латвія.
Хочу ще таке, можливо, уточнююче запитання про саме допомогу цих країн. На прикладі, є програма розмінування в Україні, де міжнародні організації, які цим вже давно займаються, вони приїздять сюди, вже розміновують ті території, які були окуповані, і в основному набирають українців для роботи, навчають їх для подальшого розмінування. А як відбувається така ситуація з цими країнами? Ці країни фінансово вкладаються в відбудову, можливо, матеріально, будматеріалами, або людьми, або навчають, і, ну, яким чином от взагалі ця допомога відбувається від інших країн?
Дякую за запитання. Ви також сказали про розмінування. Добробат не може рухатися без розмінування. І у нас є партнери, міжнародна ен джі о, яка досвідчена, яка займається також розмінуванням, і вони також паралельно з нами, з донорами, е, спілкуються. Нещодавно ми були, та я забув, до речі, про Японію. Ми з Японією теж тісно співпрацюємо. Ми в Миколаївській області реалізуємо проєкт також з, проєкт, з проєктом Кусаноне, на Чернігівщині з Peace of Wind, Peace Winds, також японським проєктом реалізовуємо проєкт. І ми рухаємося також з нашими партнерами по розмінуванню. Бо деякі громади ми не можемо увійти, бо не пройшов процес розмінування. Він іде довго, але ми тримаємо руку на пульсі. Окрім всього іншого, ми працюємо в екологічному напрямі і з японцями, і з іншими партнерами. Зокрема, це антиасбестове покриття дахів, тобто шифер безасбестовий. Також ми зараз працюємо над переробкою будівельного сміття з нашими донорами, щоб нам надали механізми, техніку для того, щоб ми в громадах, де ми працюємо, одразу могли переробити будівельне сміття на матеріал. І це конче необхідно. Ви розумієте, скільки е, зараз в країні руйнувань, і з невеличких громад перевозити це кудись, ну навіщо, якщо його можна переробити е, і е, використати ресайклінг. Це те, що зараз, ну...
Ну, це дуже багато країн навіть в Європі практикують цей досвід.
Да, ми, ми, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, і на наступний рік ми плануємо цей напрям освоїти.
От, до речі, багато географії України ми сьогодні вже обговорили. Якщо говорити про Київщину, а наразі скільки вже відновлено, чи, чи можете сказати взагалі в цифрах відсотково, можливо, наскільки Київщина сьогодні вже відновлена і скільки ще очікується, скільки у вас на черзі, наприклад, будинків та інших об'єктів інфраструктури?
У нас досить багато будинків на черзі, і е, Київщина в тому числі, е, і е, це там Ірпінь, е, Буча, е, Бородянка, е, ну, інші громади також. Е, багато ще чого треба відновлювати. І у нас є черга, але ми наступний рік, ну зараз як навіть поки снігу не було, ми ще робили е, дахи. Зараз якщо за, ну ми в е, внутрішні роботи намагаємося взимку робити, але ви розумієте, чим більше ми зараз до холодів великих зробимо дахів і поставимо вікон, тим більше люди зможуть е, переселитися там з гуртожитків до своїх там е, осель.
А зима зупиняє, до речі, роботу?
І ми чекаємо на потепління для того, щоб ми могли продовжити ці роботи. Так що фасадні роботи не можна робити, ну, при таких температурах, але fast recovery, дахи, вікна ми можемо зробити.
А наскільки сьогодні вже багато ви зробили на Київщині?
Ну, більше десь двадцять відсотків від загальної кількості. Десь двадцять п'ять відсотків загальної кількості від всіх наших об'єктів.
Е, а, загальних, я зрозумів. Е, і е, які це регіон, е, які це частини Київщини? Тобто ви, от ми вже згадували садок, яким ви зараз займаєтеся, який нещодавно ракета е, потрапила у уламки. А, і так само Ірпінь, Буча, цей напрямок, які ще е, частини?
Ірпінь, Буча, Гостомель. В Гостомелі ми там Стадіон робимо не за бюджетні кошти, а за кошти донорів, бо там дуже активна спільнота, спортивна спільнота, яка багато дітей тренується, багато переселенців, які якраз з Луганської, з Донецької області переїхали. Це і інші громади, також ну, найбільш постраждалі громади, всі постраждалі громади Київської області, ми тут там працюємо.
І на завершення практично останнє запитання. По-перше, уточню для наших слухачів та глядачів, що можете заходити на YouTube канал KyivFM, і там в описі знайдете навіть посилання на сайт добробат крапка ін крапка ю а, де можете більше побачити інформації про саму організацію, як подати заявку. І от тому якраз на під кінець хочу вас запитати, по-перше, оцей процес подачі заявку на відновлення будівлі, і потім ще одне, уже точно останнє запитання.
Процес подачі
Так, як от на сайт заходить людина, якій потрібно, подає заявку.
чи
Що для цього потрібно? Це якась документація потрібна, якась підтверджуюча інформація і по часу як.
там інформація, інформація підтверджуюча, ми виїжджаємо на, на об'єкти, потім е, у нас деякі донори, там, ну, не обов'язково вони просять там право власності і так далі. Їм достатньо там фотографій, відео того об'єкту, який є. У нас є там багато колізій, там, коли там декілька сімей, одні, одні поїхали, не подали заяву там, і так далі, не, не можуть там відновлюватися там, за державний чи за міський бюджет. У нас трошки е, простіше е, в цьому. Так що хай люди пишуть і в чат-бот, і ми будемо розглядати їх заявки.
І вже на завершення ще одне запитання, так само стосується вже вашого сайту. А як до вас приєднатися, хто може приєднатися? Бо ви говорили, що можуть компанії, наприклад, навіть фізично просто приїхати групою і допомогти з розбором завалів, наприклад, або якихось ремонтних робіт. От розкажіть, кого, хто вам потрібен, тому що ви, як сказали, хочете розширятися, хочете збільшуватися. А які люди, можливо, якісь певні спеціальності людей, які от бажано приєднатися до вашої організації?
До нашої організації може приєднатися будь-хто, але якщо це будуть ще професійні будівельники, які мають на цей час і змогу, ми з радістю їх чекаємо. Також я забув, ви питали про донорів, це дуже важливо. Наш бізнес теж соціально орієнтований, він теж до нас долучається. І великі компанії е, теж е, долучаються, і міжнародні, транснаціональні компанії, але наш бізнес теж долучається, нам довіряє. Він не завжди може віддати там кошти в громаду чи виконавчій владі, але якщо ми гарантуємо, вони е, нам допомагають для того, щоб ми допомогли людям в тих громадах, де вони знаходяться.
І тому нашим е, глядачам та слухачам хочу нагадати, що говорили сьогодні з виконавчим директором громадської організації «Добробат» Дмитро, е, Дмитром Івановим. Говорили про те, як вже відбувається відновлення сьогодні в Україні, в тому числі і на Київщині. Тож долучайтеся. Ще раз нагадаю, сайт добробат крапка ін крапка ю а можете знайти в описі під трансляцією на YouTube. Дякую вам дуже за вашу, вашу роботу, за от об'єднання людей, які насправді допомагають і відновленню України через те, що ми вже постраждали, вже майже другий рік йде повномасштабна війна. Постраждали дуже багато як і цивільна, об'єкти цивільної інфраструктури, так і будинки. А, а я нагадую, що це був проєкт «Третій сектор» на KyivFm. Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України?